Вітаю вас в кабінеті новомови, архіві маніпуляцій. Мене звати Аліна і я є наглядачкою цього місця. Сьогодні ми поговоримо про італійську новомову часів Беніто Муссоліні. В історії двадцятого століття фашистська Італія часів Муссоліні представляє унікальний приклад того, як режим намагався не просто контролювати мову, а очистити її, створюючи нову, забуту національну ідентичність через мовну політику. Це була спроба відродити велич Римської імперії через слова та символи. На вулицях італійських міст кінця тисяча дев'ятсот двадцятих років розгорнулася справжня лінгвістична революція. Вивіски з іноземними словами зникали одна за одною, ніби їх змивала чорна хвиля фашизму. Муссоліні вірив, що мова – це дзеркало національного духу. І він не міг допустити, щоб у цьому дзеркалі відбивалися чужоземні впливи. Кожне іноземне слово здавалося йому плямою на величному образі нової Італії. Режим створював спеціальні комісії, які займалися очищенням мови. Вони працювали з ентузіазмом фанатиків, винаходячи нові італійські слова для кожного іноземного терміну. Але зміна повсякденних слів була лише початком. Фашистський режим створював власну політичну мову, де кожен термін мав нести ідеологічне навантаження. Особливу роль у цьому творінні відігравала освіта. Школи перетворювалися на фабрики нової людини, нового римлянина. Учні вивчали не просто історію, а міфологізовану версію минулого, де Римська імперія була золотим віком, який мав повернутися під керівництвом Муссоліні. Вчителі починали уроки з римського салюту, а підручники рясніли фашистськими символами та гаслами. Університети, які колись були центрами вільної думки, мусили присягнути режиму. Професори, які відмовлялися, втрачали роботу. Гуманітарні науки тоді постраждали особливо. Історія, філософія, література мали тепер служити єдиній меті – виправданню фашистської ідеології. Але найбільш вражаючим аспектом були масові зібрання. Муссоліні розумів силу натовпу і перетворив публічні церемонії на справжні спектаклі. Океани людей. Так називали величезні мітинги, де тисячі людей рухалися як один організм, скандуючи гасла та виконуючи синхронні жести. Це було не просто демонстрацією сили, це було ритуальне дійство, де маса перетворювалась на єдине тіло під керівництвом лідера – Дуче. Військові паради, спортивні свята, молодіжні марші. Кожна подія була ретельно хореографована. Уніформа, прапори, музика. Усе працювало на створення відчуття належності до чогось величного.
Режим розумів, коли людина стає частиною такого спектаклю, її набагато легше контролювати. Архітектура теж мала говорити мовою влади. Нові будівлі зводилися у римському стилі. Монументальні, величні, вони мали нагадувати про загублену імперську славу. Старі квартали зносилися, щоб створити простір для масових зібрань, а місто перетворювалося на сцену для фашистського театру. Проте вся ця грандіозна система почала руйнуватися під час війни. Коли бомби падали на італійські міста, коли солдати гинули в африканських пустелях. Пишномовні гасла про велич нації звучали все більш порожньо. Реальність виявилася набагато сильнішою за новостворені міфи. Сьогодні, озираючись на досвід фашистської Італії, ми бачимо, як спроба очистити мову обернулася її збідненням, а прагнення відродити імперську велич призвело до національної катастрофи. Штучні втручання в мову завжди ведуть до її втрати зв'язку з реальністю. Але не варто забувати, що реальність завжди знайде шлях проявитися. На сьогодні це все. Дякую, що завітали до кабінету новомови. Сподіваюсь, цей епізод допоможе вам краще зрозуміти перипетії соціальних маніпуляцій та уникати їх. Транскрипт епізоду ви зможете знайти в телеграм-каналі «Нотатник міжнародниці». Також запрошую вас до мого інстаграму з різною цікавою інформацією. Сподіваюсь побачити вас в нашому архіві і наступного вівторка. А поки гарного вам мислення!